Летить. От то ще. Їж давай. Не голодна чи що? Кутніми, кутніми, Буча, давай, давай. Бо ти щось сама худа на хазяйстві. Чача вже скоро в калітку не проходитиме. Всім привіт! Покажу вам зараз свої яблучка, які в цьому году такі гарненькі, що капець. Дивіться, які класні. Не знаю, що за сорт. У нас тут їх багато, типу обсипалися, ти ще пізніше, а ці такі червоні, ну просто красота. В цьому році так вийшло, що вийшло їх вовремя побризкати, всі процедури зробити. І як ви бачите, на сьогоднішній день і яблучка є, такі красиві, і деревинка не хвора. І інші, в принципі, більш-менш, це тільки щось сохнуть почала, щось і гризе в землі. Тільки так. Що я, значить, займаюсь косінням. Дивіться, яка красота на камері, взагалі бомба. Кущики підстриг уже давненько. Хочу, щоб такий заборчик тут був. Мені оце, я вам скажу, як оцей садок содержать, ну, мається в виду фруктові дерева, так краще все було, щоб отаке в хвойних насадженнях, вічно зелених і так далі. Ось теж якась яблунька. Якось сорт цей називається, не знаю, дивіться, яка красота. В цьому році яблучка порадували. Ну, а відео хоч і покосив вже ж, да думаю, хочу зазняти вам відео кукурузи. А воно, як назло, пішов дощ. Це вже який день він шандоре, шандоре. Задовбав повністю. Так що на ютубі ще оглядів кукурузи по дощу не було. Насипайте лайків, пишіть, коментуйте, що ви думаєте. А, хотів же ж я вам показати розочки, які в мене гарні є. Дивіться, яка красота. Це вже третій раз, в тому році посадив, а в цьому році це вже третій раз вони цвітуть. Такі невеличкі, але дивіться, які гарні. І ти прийшла нюхати цвіти. Молодець, кабачок. А це сигналізація. Буча прориває під забором і всі за нею уходять на Б Д. Дивіться, які красиві. Клас. Як розростуться, буде бомба. Чача, пошли дивитися кукурузу. Ідеш?
А він ще сильніший. Оце кошу уривками. Нема доща – кошу. Є дощ – не кошу. Отака кукурузка. Хто за мною спостерігає, хто бачив, як ми сіяли, як ми мотижили. І я говорив, дощ кінчив, кінчив сходи кукурузи. Так як після посіву пройшов сильний дощ і зробив оцю верхню корочку, йомайо, танк. І кукуруза не вся повсходила. Але я спочатку розстроївся, думаю, капець. Але воно себе оправдало качанами. Дивіться, які качани. На жаль, в цьому році так вийшло, що в країні війна і ми зменшили посіви кукурузи. І в нас порівняно небагато посіяно кукурузи. Але я б, не знаю, довольний би і пригав би до неба, аби в нас все зараз було посіяно кукурузою. Так як погода в цьому році ну просто знущається над фермерами, дощі заливають і убрати ні сою. Мішелька, і ти навіть вибігла. Дощі заливають, ні сою не вбереш, ні соняшник, і все воно стоїть у полі. А кукурузі пофігу, чи є той дощ зараз, чи немає. Її можна й зимою молотить, коли, е, скажіть, я скажу, е, коли мінуса будуть, головне, щоб снігу на стеблі не було. Оце, значить, тут, там, бачите, бур'яном заросло, це тут Ніколай, мабуть, задивився на якусь тьолочку і вирізав скількись там рядків. І вийшла така галявина. Але дивіться, що я вам хочу сказати. Це ж, коли в мене були поросенки, я ж отсюда вивіз і погнав отут оце всю так площу гнойком висипав, висипав, висипав. І бачите, якщо де ось зеленіше стебло, отак. Оце все така галявка, ну я не знаю, скільки квадратів, десять, двадцять, тридцять, засипано було гноєм. І кукуруза не така суха, як в іншому містах. Тобто гнойок свою справу робить. Було в нас нашествие і гусені, ось бачите, папуасіна, краєчки пообгризала. Ну, нічого не зробиш. Не сильно, звісно, вона познущалася над нами, але все рівно вона була. Качани добротні. Що, яка закономірність, це я замітив? Викидала вона два початки. А, ну оце ось щось. І то, що ж тут оцього качанчика? Пів качанчика нема. Викидала два початки. Везде, на кожному стеблі по два і по три є. Але немає другого качана взагалі. І я не можу зрозуміти, чого так. Що цьому всьому, диви, не вирву, посприяло. Так як погода була супер, дощі були. Коли кукурузинка цвіла, мітьолку викинула, запилювалася, було не жарко, теж дощики були. Ось дивіться, ну що це за другий качан? Жах. І я не можу поняти, чого вона скинула, абортірувала і так далі. Добротні качани. вісімнадцять, двадцять, двадцять два ряда нараховував був.
Бачите, як немає кукурузини, так як не вся повсходила. По бур'яну, це ж де тут шарюся, де гнойок, то, звісно, тут бур'ян є. Ох, яка мощака, дивіться, це взагалі не качана. Йо-майо. Це воно ж тут крайня сівалка, то вона перекривалася іншою сівалкою. Тому вийшло ось о дві рядом. Рядок повз рядок. Качани бомба. Кукуруза Монсанто Д К С сорок п'ять сорок один. Знаєте, що, що мене прикалує, розкажу вам. Е, прошлі роки дивимося, ну всі дивляться, да, блогерів спостерігають. І чують же ж такі фрази у відео. Ми там в рядок насипали по сто п'ятдесят, а потім ще бризнули, не бризнули, а внесли касу міжряддя. Там ще по сто п'ятдесят кілограм. І оце отака кукурузка, щось не особо вона і хороша. А в цьому році дивишся, всі в один голос кричать: ось дивіться, які в мене качани. І добрива не сипав, нічого не було із добрив, і отака кукуруза. <laughs> Якось отака закономірність. Тоже ось є поломані, що воно тут, кабани товклись, чи стебловий метелик жахнув чуть-чуть. Є качани на уровні шиї, є нижче, якось різ-, різнобій. Працювали ми тут е, тільки гербіцидом, мастер-павером, так як ви можете бачити, ось міжряддя чисті, там, де, звісно, був гній, то там є бур'ян. А так, красота, чистенько, гарненько. По добривам, по листу підживки ніякої не було. Е, після попередника пшениці е, внесли кас, задискували, ох і дощака лупе. Задискували, виорали, весною закриття вологи. Такі десь менші, десь більше дивлюся. Де загущені, там і не особо вони великі. Е, боронування, е, закриття вологи, верніш, е, боронами, потім культивація і посів. І ще ми тут працювали, міжрядний обробіток був ка ер еном п'ять і шість. Все. Кукуруза в рості, я не знаю, десь метра під три. Це железобетонно.
Я нею довольний, цією кукурузкою. Да, ФАО в неї, звісно, триста вісімдесят, але я вам скажу, як оце льють отакі дощі, то до одного міста, яке те ФАО, чи двісті вісімдесят, чи двісті двадцять, чи чотириста. Все одно сушиться прийдеться. Дивіться, тут бомбіно, такі качанчики. І в цьому році, бачите, він запилений повністю. Краєчок, який не візьми. А, ні, тут аж чуть-чуть не дозапилився. Я б сказав би, в цьому році кукуруза ідеальна. Так вийшло, що посіяли ми зменшені площі, зменшили посіви кукурузи, так як розпочалася війна, і в оцій всій нерозберіхі, що буде, як воно буде. Кукуруза ж, як ви знаєте, вона експортна культура, тому прийняли рішення її зменшити. І не сильно цьому ми й задоволені, що ми так зменшили, і в нас так небагато кукурузи. Ну, але, як говориться, що не робиться, те робить, робиться до кращого. Ох і лупе, ох і лупе. Десь хоч собаки поховалися. Так, в общем, щоб не мокнуть, побіг я вже передіватися. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.